Radio UA Chicago.
Прямий етер. Зараз би з нами мала бути на зв'язку Христина Мусій, але в житті бувають форс-мажори, і один з таких стався саме з нею. Сподіваюся, вона ще доєднається. А поки що ми з колегами між собою поговоримо про подію, яка відбудеться. Нагадаю, подія називається «Мелодія Єдності». Благодійний концерт, який організовує два народи, які потерпіли від одного і того ж самого зла під назвою Російська Федерація. А, власне, подія відбудеться 5 листопада о 15 годині за Чикаго, 3 PM в Еванстоні. Надзвичайно важливий захід, тому що добро, зло об'єднується, та? Це всі ми бачимо, читаємо новини, а от добро якось останнім часом, ця коаліція добра почала трішки руйнуватися. І Ізраїль все ж таки є потужною країною, Ізраїль науково-технологічно є розвинутою країною, і такого союзника нам би було мати за честь, попри всі розбіжності і попри всі конфлікти, які між нами були раніше. Тому важливо, що такий захід відбувся. Вперше чи не вперше, ми зараз не будемо брати на себе відповідальність це стверджувати. Подібні ініціативи вже раніше були. От, а власне, маємо дзвінок зараз від Христини. Вона все-таки вирішила доєднатися. Доброго вечора, Христина. Ви зараз з нами, ви нас чуєте?
Добрий вечір, так.
Доброго вечора. Ми вас навіть вже зараз і бачимо. Ви у прямому етері. Дякуємо, що знайшли час доєднатися. Отож, Христина Мусій сьогодні з нами. Я от щойно лише нашим слухачам розповів коротко про цю подію, про цей захід, що відбувається. Христино, до вас перше питання. Скажіть, а яка є основна мета цього благодійного концерту?
Дуже дякую за таке запитання, Дмитре. У нас є кілька цілей благодійного концерту. Перше, наш концерт називається «Мелодії Єдності», і це є концерт, у якому беруть участь американські, українські та єврейські виконавці разом за мир. І я би сказала, що це такий концерт взаємопідтримки української та єврейської громад. А друге, це, звичайно, що наш концерт є благодійний концерт, і усі кошти, які будуть зібрані на концерті, підуть для двох благодійних медичних організацій, а саме для фундації УМАНА, тобто Фундації Українського лікарського товариства Північної Америки, відділ Ілліной, а також для Меган Девід Адом, це є єврейська міжнародна організація, дуже велика, яка має осідки в кількох країнах. І вони, власне, займаються допомогою, медичною допомогою в екстрених випадках. А, зокрема, вони також допомагали Україні і закуповували і дарували швидкі допомоги для України. Це є відома і така шанована організація, і еквівалент УМАНи тільки в більшому масштабі. І третя, звичайно ж, ціль нашого концерту – це є концерт українського романсу та опери. Тобто це є популяризація української культури, і ми спеціально вибрали таку, <laughs> знаєте, не зовсім зручну для нас локацію. Це не є ні біля, скажімо, аеропорта, це не є в українській околиці. А ми спеціально вирішили попробувати і зробити цей концерт в Еванстоні, там, де немає такої великої української громади, але ми хотіли, власне, щоб спробувати популяризувати українську культуру в Чикаго, в тих місцях, де немає великої української громади, але спробувати, щоб українська громада туди теж прийшла, а заодно прийшла не українська громада, а місцева. І це є, ну, досить, можливо, <laughs> така амбітна ціль, але це варто пробувати, бо українська культура і українські концерти – це є скарбниця світової спадщини. Тобто, скажімо, якщо в Чикагському симфонічному грають, там, скажімо, Яночека, так, чи, скажімо, якогось польського композитора, а ми би так само хотіли, щоб українських композиторів виконували, і навіть не треба було, знаєте, казати, о, це спеціально вечір української класичної музики. Це просто вечір класичної музики, але так виходить, що більшість композиторів, яких будуть виконувати, є українцями. От і наша мета, щоб властиво це так і перетворилося, щоб ще через кілька років, коли ми би робили такий вечір, нам би не треба було навіть писати, що це вечір української музики, а ці твори вже були відомі і популяризовані.
Ну, звичайно, хороша ініціатива. Я думаю, вона пройде успішно. Ми закликаємо всіх, щоб вони прийшли, підтримали це. Але, Христина, до вас, як до співорганізатора, маю ще таке запитання. Дуже напружені були відносини між цими двома країнами, маю на увазі Україну та Ізраїль, особливо раніше, коли в нас почалося повномасштабне вторгнення. Скажіть, яке зараз йде відношення між нашими народами от на такому рівні музичному? Наскільки було легко об'єднати співаків з України і співаків з Ізраїлю або за походженням з Ізраїлю? Чи вони відразу відгукнулися? Чи це була взагалі їхня ініціатива? Хто є ініціатором того?
Властиво, тут в Чикаго є велика як українська, так і єврейська спільнота.
І я хочу сказати, що єврейська спільнота постійно організовувала благодійні події на підтримку України. Зокрема, наш концерт має 4 співорганізаторів: Віра Бойчук, Марта Фрейзер, кантор Павло Ройтман та я. І кантор Павло Ройтман, який є кантором у синагозі у Вілмет, а сам є народжений у Миколаєві, обласному центрі в Україні, він організував не один благодійний концерт на підтримку України. І також завжди, як якісь концерти робилися, єврейська громада завжди підтримувала. І навіть наш концерт ми його не організовували спеціально, щоб це, знаєте, був концерт такий
Об'єднавчий.
україно-єврейської підтримки. Ми мали цей концерт, який називався «Вечір українських романсів та опери». І єврейські виконавці підтримали, і тобто самі зголосилися взяти участь в цьому концерті. І коли ми вже були в процесі організації, навіть назву «Мелодії Єдності» ми придумали ще до власне, цих трагічних подій в Ізраїлі. Тобто ми вже мали цю афішу «Мелодії Єдності», ми мали всіх виконавців, і тут стаються ці трагічні події, і, властиво, концерт, де була вся допомога, знову-таки це була для України, це було природньо підтримати, знаєте, виконавців, які були в нашому концерті і весь час підтримують українську громаду, щоб виявити, знаєте, солідарність і також, що ми точно так само підтримуємо їх. І тому хотілося б, щоб наша громада прийшла в Еванстон. Це є така, знаєте, зручна локація, що і одній, може, громаді зручно прийти, і українській громаді треба буде туди під'їхати, але хотілося б, щоб і по можливості українська громада підтримала цю подію, щоб єврейська громада бачила, що ми їх підтримуємо. Бо фактично ми не зробили цей концерт, як, знаєте, рівноцінний концерт. Ми вже мали програму, де будуть багато єврейських мелодій і творів, і де буде багато українських. Це все одно вечір української музики. От, і навіть єврейський хор в кінці вчить «Владико неба і землі» з Запорожця за Дунаєм, щоб з нашими солістами, з Вірою Бойчук і Назаром Карабіновичем виконувати. Тобто це є надзвичайно величезна підтримка, яку вони постійно нам надають.
І я думаю, що це, знаєте, мінімально, <laughs> що ми можемо зробити, це висловити свою солідарність і вдячність за це.
Знаєте, при великому бажанні відстані не мають значення. І говорячи про цю ініціативу, нещодавно мав змогу побувати на одному заході, який був присвячений для того, тому, щоб відбудувати Україну після війни. А захід, який організовували поляки і американці для того, щоб допомогти Україні. Українців можна було порахувати на пальцях однієї руки. І це було дуже сумно. Ініціатива надзвичайно хороша, і я від себе хочу закликати, щоб всі українці прийшли, тому що концерт єдності зараз, цей, що ви організовуєте, він є і від України, і від, як ви кажете, від єврейського народу. То важливо, щоб українців теж в тому залі було достатньо, щоб не було їх менше, ніж євреїв, тому що все ж таки ми хочемо про себе нагадувати, ми хочемо, щоб світ говорив і про нас також. Зараз в деякій мірі Україна відійшла на такий вже другий план після тих подій, що є на Близькому Сході. Але зло в нас одне спільне, і маємо ми все ж таки вести ту боротьбу теж спільно.
Так, тобто це дуже важливо, щоб взаємопідтримувати, ну, один одного. І в нас також є американці, тобто, знаєте, люди, які не мають ні українського, ні єврейського коріння. І мета така, власне, тобто взаєморозуміння і досягнення миру, тобто припинення, скажімо, <laughs> перемога над Росією в Україні. Ну і також, щоб мирне співіснування в Ізраїлі, так, бо це для багатьох був справді шоком для єврейської громади те, що сталося.
Так.
І ну, за останні, скажімо, останні десятиліття це справді для... І також я хочу сказати, що наша подія є у співпраці з Українським національним музеєм, і у нас є кілька спонсорів, окрім Українського національного музею, це є кредитівка «Самопоміч», якій ми надзвичайно вдячні. Також це є Асоціація «Самопоміч», і це є фундація Києво-Могилянської академії. І хочу зазначити, що Києво-Могилянка має факультет юдаїстики. І тому особливо приємно, що вони підтримують цей концерт. Ну, а кредитівка «Самопоміч» і Асоціація «Самопоміч» взагалі підтримують надзвичайно усі українські події. Ми дуже вдячні, що вони докладаються до кожного благодійного концерту, який ми організовуємо.
Ну, це правда, це правда. Важко уявити якийсь благодійний захід, де немає асоціації або кредитівки «Самопоміч». І, до речі, говорячи, власне, ще за цей концерт, от бачу, що вхід буде коштувати, якщо онлайн купувати, якщо швидше все ж таки подумати про цей захід, він буде коштувати $40 онлайн.
Для дорослих, звичайно. А при дверях це буде $50. Якщо ви маєте студентський ID, це буде коштувати $20. Тому, власне, а діти безкоштовно до 18 років.
Так, діти до 18. Це є третя година, і там є дуже гарне приміщення, збоку є парк, тобто якщо є час, можна ще перед тим прогулятися. Приміщення дуже гарне і це безпечне місце, бо це є на території кампусу університету Northwestern. І навіть в самому приміщенні є ще інші приміщення університету. Каплиця, ну, вона умовно називається каплиця, тому що це є приміщення, знаєте, де відбуваються міжконфесійні різні події та концерти. Концертів там відбувається дуже-дуже багато і часто, кожного тижня. І там десь 700 людей може поміститися. Акустика надзвичайна, це буде дуже цікаво там виступати в тому. І <clears throat> скільки б людей не прийшло, забагато точно <laughs> не буде.
Забагато ніколи не буває. Так, і я ще хочу нагадати, що, знову ж таки, всі кошти підуть на гуманітарну та медичну допомогу народам України та Ізраїлю. Надзвичайно важлива і блага ціль, місія. Дякуємо вам, що таке організовуєте. Дякуємо вам, що ви об'єднуєте не тільки, власне, нарід України, але також і нарід України з Ізраїлем. Це дуже гарна ініціатива, ми її підтримуємо і будемо всіх закликати і повторювати про цей захід. Сьогодні з нами була Христина Мусій, одна з співорганізаторів концерту, який має назву «Мелодії Єдності». 5 листопада о 15:00 відбудеться він в Еванстоні. Дякуємо вам, Христина.
Radio UA Chicago.